Магазин Masteram протягом більш ніж 10 років є флагманом на ринку товарів для професіоналів. Зараз новий сайт надає вам можливість максимально легко та зручно робити покупки та дізнаватись корисну вам інформацію. Нова структура каталогу дозволяє дуже швидко обрати необхідну категорію серед усього широкого спектру представлених на сайті типів товарів. А серед товарів одного типу підібрати саме те, що необхідно вам, можна за допомогою фільтрування за характеристиками. Ви лише обираєте бажані значення і звужуєте спектр пошуку до мінімуму. Що робити, якщо складно визначитися з покупкою? Скористайтесь можливістю порівняння товарів за характеристиками. Ви ніколи не загубите те, що вам цікаво, якщо збережете товар у список улюблених. Якщо ви шукаєте найвигідніші пропозиції, оберіть вкладку «Акції» на головній сторінці. Вам буде запропонований список товарів, на які діють знижки. Значна кількість обладнання потребує додаткових аксесуарів при експлуатації. В картці обраного товару ви завжди знайдете список необхідного для вас. Не біда, якщо чогось не виявилось в наявності. Зайдіть у вкладку «Схожі товари», і сайт запропонує вам найближчий аналог з наявних зараз на складі. Зверніть також увагу на комбо-пропозиції. Це додаткова можливість заощадити гроші при купівлі. Увесь цей функціонал вам доступний і на мобільних пристроях з адаптацією до невеликих екранів.